Хочу ще раз наголосити, бородавки – це сигнал імунодефіциту. Як же їх лікувати? Перш за все, переконайтесь, що це бородавка. Однак розпізнати бородавки самостійно не завжди можливо, тому що деякі новоутвори шкіри можуть мати подібність з бородавками, що можуть мати іноді несприятливий перебіг. Деякі штами вірусу папіломи людини можуть призводити до злоякісних новоутворів шкіри, зокрема рак шийки матки. Багато людей сприймають різні новоутвори як звичайні бородавки. Починають виводити самостійно різними засобами, що категорично заборонено. Сьогодні фармакологічний ринок пропонує широкий спектр засобів боротьби з бородавками. Це засоби для самостійного видалення бородавок у домашніх умовах. Хочеться ще раз нагадати, що основне у лікуванні не нашкодити, а непрофесійні дії можуть викликати різноманітні ускладнення або збільшення кількості бородавок. Тому завжди необхідно попередньо порадитися з лікарем. Вони можуть зникнути народними методами, але це у випадку, коли власний імунітет бореться проти вірусу. Основне – не запускати, надіятися, що вони зникнуть неправильно, і видаляти їх потрібно вчасно, тому що саме людина заражає в першу чергу сама себе і інших людей. Єдиним радикальним методом лікування бородавок є їх видалення. Існує декілька методів видалення. Це припікання, вискрібання, вирізування, обколювання, замороження, видалення з допомогою лазера. Але класика у видаленні бородавок у цілому світі є кріодеструкція.
В наш час наука на місці не стоїть, і ми маємо зараз новітнє обладнання, яке називається кріодеструктор, де пари рідкого азоту подаються під тиском методом спрею. Крім цього, в цьому апараті для кріодеструкції або для видалення різних новоутворів шкіри використовується цілий маленький комп'ютер, який дозволяє нам точно, дозовано формувати ділянку ураження, фокусуючи подачу рідкого азоту точно в ділянку, яку нам потрібно. Ми можемо вимірювати і виставляти температуру заморожування в тканині, яка нам потрібна. Контролювати час або експозицію цієї процедури. Це нам дозволяє якомога ефективніше використати цей метод з найменшими наслідками для пацієнта. Тобто зона ураження є іменно така, яка нам потрібна. Рідкий азот, метод кріодеструкції, він полягає в тому, що заморожуючи тканини певні, в клітинах і поза клітиною утворюються кристалики льоду, і таким чином руйнується, руйнується цей утвір. Час, значить, залежність, залежність, в залежності від локалізації, в залежності від ем, патології. А таким методом можна лікувати, починаючи від вірусних бородавок і закінчуючи такими станами, як актинічний кератоз, себорейні кератоми, контагіозний молюск. Цей апарат є зручний, як я вже сказав, тим, що фокусується рівно в ділянку ураження, подача рідкого азоту. Ми контролюємо температуру заморожування, контролюємо час. Крім цього, він ще подає звуковий сигнал, нагадування, коли досягнулася температура, бажана для адекватна температура, яка потрібна для руйнації цього новоутвору.
Щодо протипоказів, то для кріодеструкції їх є, їх майже немає. Це є безпечний спосіб, його можна застосовувати в дітях, не потрібно дітям, не потрібно робити попередню анестезію. Час, який займається процедура, є теж дуже невеликий. Але певні протипокази слід згадати, це в першу чергу пігментні новоутвори, тоді, коли потрібна біопсія або гістологічний аналіз шкіри, тоді руйнувати заморожуванням рідким азотом не можна. Це злоякісні пухлини меланома, зокрема. Це серед відносних протипоказів це є ділянки, використання кріодеструктора в ділянках шкіри, які є скомпрометовані щодо кровопостачання. Це може бути синдром Рейно або ділянки з погіршеною трофікою. Ну і теж один з протипоказів – це є холодова кропивниця, якщо є така в таких пацієнтів, наявність в крові так званих кріоглобулінів. В всіх інших випадках його можна і потрібно застосовувати.
Цей метод найменш болючий і найдешевший, але тактику лікування все-таки має визначити лікар. Профілактичні засоби – це обережність. Використовуйте лише особисті засоби гігієни в місцях спільного користування. Підтримуйте свій імунітет. А якщо ви побачили бородавку у людини, з якою близько спілкувалися, простежте за своєю шкірою і порадьте своїм знайомим звернутися до лікаря. Будьте спокійнішими. Люди, які перебувають у стані стресу, більш чутливі до бородавок. У таких випадках бородавки розповсюджуються швидше. Отже, якщо у вас або у ваших близьких є бородавки, не займайтесь самолікуванням. Зверніться до наших фахівців у центрі «Novoderm», де вам нададуть кваліфіковану допомогу за адресою місто Львів, вулиця Героїв УПА, сімдесят три, корпус чотири, телефон двісті сорок нуль вісім тринадцять. На цьому наша передача добігає кінця. Будьте здорові! До побачення!